Його робота зараз – це розмінування нашої України. Депутат Чернівецької міської ради від фракції «Рідне місто» Володимир Бешлей достроково склав свої повноваження. Своє рішення він обґрунтував браком часу через роботу на деокупованих територіях. Чи підтримали це рішення на сесії? Дивіться за мить у сюжеті.
Депутат Чернівецької міської ради від фракції «Рідне місто» Володимир Бешлей прийняв рішення достроково скласти свої повноваження. Про своє рішення напередодні чергового засідання сесії міськради він повідомив у соціальній мережі Facebook.
Зокрема, з перших днів війни, працюючи в Міністерстві оборони, мені доводилося займатися транспортуванням зброї на фронт, організовувати евакуацію та ремонт військової техніки, займатися виробництвом безпілотників та боєприпасів. На сьогодні моя робота пов'язана з розмінуванням, тому більшу частину часу знаходжуся разом із саперами на деокупованих територіях. Наразі я фізично не можу належно займатися вирішенням проблем виборчого округу та рідного міста Чернівці.
Під час сесії Чернівецької міської ради депутати проголосували за дане рішення. Дострокове припинення повноважень Володимира Бешлея підтримали 35 депутатів. Двоє проголосували проти, один утримався.
Я би хотіла, сподіваюся, від усього депутатського корпусу, від багатьох виборців подякувати депутату Бешлею Володимиру Васильовичу за його роботу, за його плідну роботу. Це епоха. Він багато на своїй депутатській роботі зробив, особливо для свого округу. Це той депутат, який працював на благо виборців, на благо чернівчан. Це той депутат, який спілкувався з чернівчанами і з виборцями. Щиро дякуємо йому і плідної роботи йому там, де він зараз.
Володимир Бешлей висловив свою подяку за багаторічну співпрацю, довіру та підтримку всім чернівчанам.
Хочу подякувати всім вам за багаторічну підтримку та довіру. Я залишаюся на зв'язку і у разі потреби ви завжди можете розраховувати на мою підтримку.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.